Всім привіт! Мене звати Іван Жаботинський, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. Один з напрямків моєї аналітики – це аналіз ринку проблемної нерухомості столиці. Якщо вас цікавить ця тема, підписуйтесь на мій канал та ставте нагадування. А на черзі аналіз продажів за лютий 2024 року. Поїхали! Тож давайте подивимось, що продавалося в лютому 2024 року в Києві. А виставлено на продаж було 19 повноцінних об'єктів нерухомості. І ще продавалося 11 не цілих, а частин об'єктів нерухомості. В попередніх відео я розповідав, що не вважаю такі об'єкти привабливими, тож не будемо на них гаяти час. Повертаємось до цілих об'єктів. Нагадаю, що їх було 19. Як думаєте, скільки з них продалось? Аж 3. Це одне нежитлове приміщення та дві квартири. Точніше, одна квартира та одна окрема кімната. Цікавий, на мій погляд, об'єкт – це нежитлове приміщення по вулиці Білоруська. Велика площа, аж 970 квадратних метрів. Вартість об'єкта склала трохи більше 25 мільйонів гривень. На ринку за подібну ціну навряд чи щось можна подібне купити, тому інвестиція, на мій погляд, гарна. Також потрібно відзначити, що це майно продавав не виконавець, а банк напряму, тому, на мій погляд, ризиків повинно бути менше. Квартира і кімната. Не бачу сенсу приділяти їм багато уваги. Якщо вас цікавить аналіз лотів, можете подивитись мої інші відео, я детально розповідаю в них, на що потрібно звернути увагу. Тепер пропоную порівняти продажі квартир за січень та за лютий. В січні було продано 4 квартири, а середня ціна квадратного метра склала трохи менше, ніж 41 500 гривень. В лютому продалось 2 квартири, а середня вартість квадратного метра склала 27 700 гривень. Ми бачимо зниження середньої вартості квадратного метра, але це пов'язано в першу чергу з тим, що в січні продавалися в тому числі квартири в елітному житлі, а в лютому таких квартир не було, були тільки бюджетні. Перед записом відео я думав, що зроблю порівняльний аналіз за січень і за лютий і по нежитловим приміщенням, але продажів було настільки мало, що немає що порівнювати. Тепер кілька слів хочу сказати, чому з 19 об'єктів нерухомості продалось тільки 3. А справа в тому, що за законом майно боржників на перші торги виставляється за ринковою ціною. Скажіть мені, будь ласка, кому потрібне проблемне майно за ринковою ціною? Нікому.
Тому, відповідно, і мало продажів. Після перших торгів ідуть другі торги, мінус 15% від ринкової вартості. Якщо майно знову не продалось, то треті торги знову мінус 15%. Виходить, що на треті торги майно виставляється з дисконтом 30% від його ринкової вартості, але дуже часто цього буває недостатньо, щоб продати таке майно. Ну а на цьому все. Якщо у вас до мене є запитання, не вагайтесь, пишіть його в коментарях. Дякуємо Збройним силам України, чекайте на аналіз за березень.